Готуємо картопляний гратен з куркою. Кіло 100 кіло 200 картоплі натираємо або тонко ріжемо. Нарізаємо куряче філе. На пательню наливаємо олію та викладаємо смажитися курку. Нарізаємо цибулю, 3-4 зубчики часнику. Викладаємо смажити цибулю і часник до курки. 20-30 грамів вершкового масла, 1,5 столові ложки борошна, 400 мл молока, 200 мл вершків. Варимо до загустіння. Не забуваємо сіль, прованські трави – це обов'язково, так смачніше, і перець. Соус загустів і він готовий. Додаємо його до картоплі. Ретельно перемішуємо, намагаємося, щоб не залишилося шматочків, які злиплися. Викладаємо у форму для запікання, розрівнюємо. Зверху посипаємо сиром, у мене сулугуні. У духовку 200 градусів 45-50 хвилин. Ось і все. Гратен готовий. Він дуже ніжний і соковитий. Готуйте, не пошкодуєте. Смачного!